Пан Келлог, він найсистемніше підтримує Україну у команді Дональда Трампа. І це людина, яка має доступ до Трампа і говорить багато що Трампу по, по, саме по політиці і міжнародній політиці. Тобто Віткофф, який раніше був так само залучений в переговорний процес, він зараз більше займається економічними питаннями, політикою займається Келлог. Келлога категорично не сприймають в Російській Федерації, вони завжди проти нього виступають. І Келлог їх так само не любить. Але, і слава Богу, але навіть коли Байден був президент, то Келлог писав статті, давав інтерв'ю про те, що треба ще більше допомагати Україні, що Україна, він навіть говорить про те, що позиція Америки American First, їхня програма, так, їхнє програмне бачення, то воно все одно, перемога України співпадає із концепцією Америка перш за все.
І слава Богу.
І це реально наш добрий друг. І от в деяких ЗМІ вийшла стаття про те, що Андрій Єрмак постійно супроводжував Келлога, що Келлог там уже погано мав, що старший пан погано себе почував, мало зустрічі проводив.
Старший пан.
Насправді дуже активний дядько, як виявилося. Ну, типу, по-чесному. І як я е, дізнавався, то в Андрія Єрмака із ним, ну, типу, Келлог як дипломат, ну, типу, він протокольно з тобою якби поводиться, але якихось там особливих симпатій в таких старших панів, ну, до іноземців особливо немає. І, можливо, хтось сприймає, що це вже дружба, таке інше, але це просто протокольна ввічливість. І, власне, написали статтю, що Андрій Єрмак його повсюди супроводжував, що він, що, що Келлог не зовсім такий, яким його всі уявляють. І це викликало страшне обурення, в першу чергу, доньки Келлога, що це неправда було, вона розкритикувала ці, цю інформацію у соціальних мережах. І, а з іншого боку, ми знаємо, що в Офісі президента дуже панікували на цю тему, тому що стаття базувалася на джерелі з Офісу президента, що от це в Офісі президента таке порозказували про Келлога. І Андрій Борисович робив все можливе, щоб переконати, що це нас хочуть посварити, що це, типа, все неправда, дай Боже тобі здоров'я, всяке таке. Дуже Келлог, насправді, це його зачепило.
Угу.
Ця історія його зачепила.
Ну, насправді.
А це наш союзник головний.